Що я думаю про гомеопатію? Знаєте, це той випадок, коли можна сказати, <laughs> не все так однозначно. Ну, вона не шкодить, це точно. В плані на здоров'я не шкодить. Чому лікарі назначають гомеопатію, хоча більшість лікарів розуміють, що це не дієвий препарат, що це фактично пустишка. Але коли лікар вибирає дати тривожній мамі чи тривожному пацієнту хоч щось на якийсь несерйозний стан, який самостійно пройде, то іноді є такий інструмент, як гомеопатія, тобто ми пацієнту дали якоби ліки, пацієнт заспокоївся, йому стало легше, а шкідливого ефекту на здоров'я ми не отримали, тобто від цієї ситуації якби виігрує і пацієнт, і лікар. Однак в Україні зараз війна, і для нас, скажімо так, має значення раціональне використання коштів. Я гадаю, що краще гроші, які ви потратите на гомеопатію, заздалегідь розуміючи, що це неефективно і що це психотерапія, краще ці гроші потратити на свої потреби, на потреби армії і так далі для нашої спільної перемоги. Отже, гомеопатія – це варіант психологічної підтримки для конкретного пацієнта, вона не шкодить, тільки шкодить вашому гаманцю. Напишіть, друзі, що ви думаєте про гомеопатію, якщо лікарі призначаєте чи ні, якщо пацієнти чи приймаєте. Поділіться, будь ласка, в коментарях.